Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Перебор монет був за цілий тиждень. Тисяч з півтори, даже й більше було перебрано по п'ятдесят копійок. чотириста двадцять гривень я заніс в банк по одній гривні. Три дві тисячі четвертого і одна ювілейна. По десять копійок сто двадцять гривень плюс до двохсот гривень добрих перебрав. Там от до дві тисячі одинадцятого року я знайшов з комою чи з крапкою таке. І ось що зараз показую здвоєння таке на тризубцеві. О, видно. Так. Хороший був перебор. Монета є. Польща. Начебто ось олівки так, ну дуже-дуже поганеньке з лівої сторони. Лишній метал дві тисячі дві копійки сьомому. Одна копійка, п'ять копійок, десять копійок. Тоже це попалося в переборі. Мені жменю дали одну. По одній копійки, по дві оце попалося. Так, тепер п'ятдесят копійок трапеція. Копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, дві штуки. Е, вліво і вправо йдуть ягідки. Це брак монети. І теж десять копійок якийсь брак. Це каталожний брак, а це ні. Не прочекан дві монетки. двадцять п'ять копійок дев'яносто шостого року. Крупний гурт. Ми його оставляємо теж. чотири. Третій штамп. Одна олівочки попалася. То не попадалася, це вже другий раз підряд. Одна була, я казав, що не було півтора года десь. І оце грязна така.
Олівки. Вздутие. Ось. Покажемо. Таке. п'ятдесят копійок, даже два. Ось. Зліва і під двойкою. І вздутие ось. Тоже оставляємо. Лишній метал покажу ручкою. Ось тут лишній метал. Тут, тут не помню вже. Тоже. І саме головне, хороші знахідки. Попалися теж, як мені дали сто з лишнім гривень по десять копійок, ось такого. М Київ. І з другої сторони, як ми думаємо, зараз я переверну. Я вибачаюся без рукавиць, бо неудобно. Аваль. Банк. Так, і в нас сама найдорожча знахідка. Зараз я її поставлю, таку покажу. п'ятдесят копійок без насічок. Ні шістнадцять, ні вісім, ні сім немає. Вага чотири і три грама. Все чітко, все хорошо. п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Стоїть ця монета. Три года назад я відкрив YouTube, то есть, тобто я відкрив YouTube. Відео було три года назад, тисячу гривень. Я вже її ложу собі в альбом, цю монетку. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, хто хоче. Всім до зустрічі на каналі. Всім пока.